Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується в оренду однокімнатна квартира за адресою проспект Леся Курбаса, десять. Квартира знаходиться на чотирнадцятому поверсі шістнадцятиповерхового будинку. Є засклений балкон. Ось так у нас виглядає кухня. Газова плита. Тут у нас роутер з інтернетом ховається. Вбудована шафа, колишня кладова, є пральна машина, є бойлер. Ось така ванна кімната. І також у нас є інша кімната. Це однокімнатна квартира. Тут у нас склопакети. Чудовий вигляд з вікна на парк, до речі. До швидкісного трамваю дві хвилини пішки. І є ще кондиціонер. Розглядаємо всі варіанти орендарів для однієї-дві людини. Бажано без домашніх тварин і без діток. Всім гарного дня, гарної оренди. До побачення.